Взяти.
Тре... Коротше, коли відкриваєш його, нажимаєш В, типа В, А, Є. Вот, і надіваєш.
Ой, карамба! Хто в кущах ховає цю фігню?
Ой, Андрій вже тут був.
Да.
О! Чого?
Да.
Що, Андрій?
Відкривай.
Ух ти, Еншет, дайте я відкрию, хочу ачівку.
Ладно.
Фігася. Це що?
Ура, ачівка. Ух ти, це якийсь супер-пупер ліхтар.
Дай подержать. Дай подержать.
На, давай, мені це не треба якраз.
О, дали ачівку, ти подержи.
О, туди.
А Андрій подержав?
Давайте я, її- я її буду нести.
Що мені вже понапихали в рюкзак?
А ну дай на секунду взяти.
Подержи, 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 щоб ачівку.
Та мені нафіг не треба цей ліхтар.
Та ні, в мене така є.
А.
У мене така ачівка є. Так.
Точно, дай подивлюсь, дай подивлюсь, стань, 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 стань. Обернись.
Touch dick.
А ну.
Touch dick. Hand job. Ладно, це вже ніч, давай, топаємо звідси.
Диви, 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 диви.
Оце я класно ходжу так. То мене з походкою.
Угу.
Типи.
Мачоменти. Типа, може, це через те, що ти трохи вагу несеш, е, може, е, баланс держиш чи що ж ли?
Я завжди це знаю. Може.
О!
Haters.
Ура!
О, вперед! Let's go!
А, о, а бандаж хто взяв?
Can I keep the glizzy? Every Jaeger left my dancing this rage.
<laughs> Оце походка його ще.
E D P like kids.
Андрій.
<laughs>
I was the dead one. Hi, sussy blue balls.
На нього кокос, походу, впав.
Who
Святкого, знаєте, бачите цей альфа.
give me a skeleton.
Бачите, він сам, йому ніхто не потрібен, він сам ходить
M
А, він соло
собі.
balls. I'm gay.
левелів.
I like boys.
Він соло левелів.
I cannot. Autistic kids. Little Mosey watching T-Rex.
Sit down, sit down.
I'm E D P Big Kanye West.
Біля нього якісь звуки літають постійно. Упав.
Me, lemon pepper shrimp.
Андрій, ти проклятий.
Bro, ain't no way. Casket, poop. I'm E D P's cupcake. Kim cheated.
А, мені треба взяти, кстати, бандаж.
Laugh my ass off. Dick cheese. Ken left me.
О, чудово.
ninety dollar Fortnite card. I'm racist, evangelist. Hi, Kanye. It's hot. What did he say? Eric Yeager, shout
Ні, що ти робиш, Святко?
Та ти дурачок!
out. Liz is my homie.
Мені ще чуть-чуть, мені ще чуть-чуть, Андрій, штовхай мою сраку, штовхай.
Oh my God, Ball sandwich, Uranus. I ride little kids, shout out flowers.
Андрій, руку, руку мені! Слава Богу.
I agree with
На, хав.
UaRexx, знаєш, в чому головна фішка цієї лампи?
В чому?
Ладно, пішли, Андрій.
Тому що вона хілить.
А, да!
Будемо двоє.
Так.
О, захиль мене, мені ще трошки осталось. Офигеть, спасибо.
Бо я фанбой? Ем...
Давай сюдою, от бачите, вперед пробігайте трохи.
Куда ви пошли?
Ви, ви просто повільні, капець, я вам поміг.
Пускай.
Удачі вам. Удачі вам.
О!
Оце чарівна лампа, я розумію.
А що, вона витратилась чи що?
Чекай, чекай, пластир. У мене є пластир.
В тебе лампа не здохла там, ні?
Ні.
Ну то ще посвіть.
Навіть половина не закінчилась. Йдемо сюдою. Тут якийсь повільніший, але безпечніший шлях.
Посвіть. Посвіть трохи. Та кажу, посвіть, ну ж. Мене менша половина хп, блін. Все ще потрачено. Та я через це лізти не можу.
Куди?
Та посвіть на мене лампою, ну що ти як. Я ще нижче впав. Капець. Треба. Ерік, іди сюди. Ерік, дуй сюди. Ерік, дуй сюди.
Да подожди. Та воно вперше йому тут поламана фізика.
Ти ж писав anti-rope cannon.
Anti-rope. Ну.
А, антироп! Ух ти!
Чуєш?
Правда?
Обернись, я тобі положу, я тобі положу.
Ти всрав. <laughs> Ух ти, ти всрав.
Опа, все.
Беріть бандажі.
Вот, на, бери бандаж.
Угу.
Е, а де рюкзак?
А... Андрій, походу, вкрав. Да, він вкрав рюкзак. <laughs>
Доза. Опа.
Я кокосів не бачу.
Так.
Так, це зелені, походу.
Це зелень. Тебе на
Бач, гра вже навчила, які яблука можна...
Свастон, ти дурачок.
Нафіг... Та сто, нафіг ти?
Ну капець.
Ти мене отруюєш!
Сон.
Ну ти дурік просто, свас.
Сон, тебе життя під...
Все. О!
Типи, чого ви так низько?
Доза.
Давай, я, я, я дам руку, якщо дійдеш.
Ну, у мене трохи ще отрута осталась після свастона.
А, так Юрко колись сказав, парканчик, тепер всі управляють.
Чо ви так низько?
UaRexx, подай руку!
Давай! Та давай! Та...
Ура! Що?
Ой.
Я пам'ятаю, якраз тут і впав. О, ой, мені кінець.
А ну, я щас туди спущусь, йому руку подам.
Я, я...
Акуратно тільки.
Типи, мені все, я кінець.
В тебе аптечка є.
Може, йому їсти треба?
В тебе є аптечка.
Ну, зараз, зараз, вище трохи.
Кинь аптечку.
Ага. Так, де?
Кеп, кинь аптечку, Андрій, я я отхилю.
Кинули.
Бачу. Щас.
Якось чуть-чуть неудачно, але пофіг.
Герой, ну герой.
Ну що, куди ти?
Ще й все відновив мені, я тепер ще крутіший.
Угу.
А я якраз так само вмер, понімаєш, коли я хотів тобі помогти, типу, я впав там.
А.
Да. Ну, коротше, Боб сплаче на нього.
Андрій нас там жде.
Вот, а Свастон якось заліз.
А це реально кудись злі Боба.
Чучик в шляпі.
Так, чуть в шляпі.
Як я.
О!
Не стік мене з того чим.
Та йоханий бабай.
Так, кому руку, кому руку, бомбокла, давай.
Та йоханий бабай. Та ти ну... Та ну я щас мру.
Бомбокла так он...
Прокля!
Я застряв.
Що стало? О боже мій.
О!
Ти я Платона бачу.
Давай.
Я... Ні.
Через що в тебе стаміни мало?
Через ХП.
А, а ну жди. А, я щас валізу подивлюсь, жди, я щас прийду.
Давай.
<gasps> Ерік, нам повезло, тут аптечка.
Так, тільки головне зловити.
А я щас до тебе злізу.
А, давай, добре.
Я подамажився.
Фу. Фу, мене супер багато. Я, я тобі поможу обов'язково. Ти платформою, типу, це потім вело з генерації.
О, диви! Свастона там.
Свастон! Ух ти, нитка там?
Він нам нитки спускає.
Ух ти, прикольно. О, тут треба, ми тут були з Андрієм. Капець, це ти тут нитки спустив?
Да.
Сігма.
От би до них достать. О!
От знав, що нитку, цю нитку можна зробити жовту, знав?
Да.
А ти що її жовту?
Імба взагалі, супер, абсолют сінема. Ти можеш, типу, від... Ні, сті... стоп, Юрекс іде по статую.
В смислі? В смислі?
І, типу, можна ста... Дивись, іди за мною, я покажу тобі.
М.
Морал був.
Шо?
Ти дебіл! Так в нього backpack.
Андрій, сюди. Backpack. О, ви із Англії. Backpack, да. Backpack.
Ну да.
Backpack. <laughs>
Фігня. Тут ще є suitcase, пішли його напевно.
Suitcase, да. О, ви із Англії.
Ну а що не так?
Suitcase, да, suitcase. Багажник.
Боже мій.
<laughs>
Берди.
Андрій, блін! Ти, ну, нам рюкзак так срочно треба, що капець. Ти що, дебіл?
Ось там є великий, великий е, suitcase. <laughs>
Молодець, моя школа.
Luggage. Во. М.
Ерік, лови.
Та воно нафіг не надо. Воно безкорисне.
Майже докинув.
І ще водичка.
О, зловив!
<laughs>
Лови ще!
Давай.
То що?
Зловив.
Це пакетик, типа той. Уф!
Да.
Фух, не здох.
Пакетик з наркотою.
Андрій Вайт.
СВО
Брейкін, Брейкін Андрій.
<laughs> Брейкінг труба.
Андрій, я понял.
<laughs>
Типи кому ці скаут орешки скинув?
Орешник? Не надо мені орешник скидати. А ну, щас обійти можна.
Я здох.
Ой, карамба!
Давайте, я вам хелпую.
Ерен Єгер.
Давай, Андрій, ще чуть-чуть. Давай.
А ну.
Є.
А ламається, ламається. Ерік, як діла?
У мене просто, у мене просто, е, у мене тато метр сімдесят дев'ять.
Андрій, Андрій, Андрій.
<laughs>
Ерен Єгер, це ти?
Ні, я Петро.
А він відрегенить?
Та ні, чо б він відрегенився? Придумав.
Нічого.
А, тут добре.
Ще мости йому регень. Догоню, догоню, догоню.
Ух ти, це нове зілля. Це та сама моча, яка була в Андрія.
Ого.
Андрій, диви, це та сама моча, бач?
А що вона робить?
Яка де?
Оця. Вона типа лікує від всіх негативних статус-ефектів.
Мораль буст.
У, Happy Camper Bag. Receive п'ять more, more. Коротше, мені чи. Скаут.
Медік. А, ха-ха-ха.
Орешник.
Ешкері. О!
Святка пінає. Стій, святка backpack, йому треба допомогти. Де святко? Куди ви святка загубили?
Бекпак, да. О, ви із Англії. <laughs> Не поле. <laughs> О!
Заробалися.
ГГ.
Що там, що там, що?
Аллах Баба.
Сюда лізь, дуй сюди, дуй сюди, дуй сюди.
Він не хоче дути. Він не вміє. Він вміє тільки дихати.
<laughs> Ти хрюкав тільки що чи що, я не поняв.
Він типу хрюк.
Я свинка Пепа.
По одному. Мене палець болить.
Та де там? А він сказав, що в нього палець болить?
Да.
Блін, бідний Святко, може почекай на нього.
Поки палець переболить.
Хай язик прикусить, тоді язик буде боліти і не, а не палець.
Хрен там чекати.
А ти.
А ти здох?
<laughs>
А коли ти встиг? А коли ти встиг
Повітряна тривога.
Ой, я давати.
вмерти? Ну, це в тебе палець заболів і ти здох? Чи як?
Повітряна тривога.
Андрій, я долізу, я обов'язково долізу. Давай, ручку, ручку мені!
Згадай легендарні слова.
Які?
Які легендарні слова?
Палець болить?
Свастоні дим?
<laughs>
Грім гримить, говно воняє, Саня палкою махає.
Не.
Це що?
Що це? Це репа? Це репо.
Яка це репа, це морквинка.
Андрій, покажи, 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 покажи.
Яка це морквинка?
Це морквинка звичайнісінька.
Це буряк.
Я не з'їв.
Це рібка.
А ви бачите, який Сігма, я знаю, як редиска виглядає, я її рвав на городі. Бачите, я вообще молодець, Андрій, руку мені! Хакер проти читера, проти бога Майнкрафт.
Та ні, ну проти про, проти хакера, проти бога в Майнкрафт.
Боже мій, я не дивився цього тисячу років.
В тебе дитинства не було, боже Ньюген.
Та, в нього.
Та було в мене дитинство.
Що ти хочеш від мене? Іра, що ти хочеш від мене? Знаєте, що саме смішне, що я побачив за сьогодні?
Що?
Як персонаж цієї...
Палець болить?
Не, як персонаж цієї гри говорить маму Ю-Ю. Ой, як персонаж цієї гри говорить голосом мами UaRexx.
Що? Знаєш, що, що мене сьогодні розсмішнило? Я...
Розсмішнило?
Розсмішнило. Да, я, я бачив, я бачив, як, короче, е, дим в воздухі намалював свастон.
Ей, ребят, забрати статую.
Call up, let him cook.
Та, let him check it.
Да, Андрій, молодець, ідем по ту стару дресту. Молодець, да, так і треба робити. Спасибо. Це що? А, це ревайвнуть можна.
Ти що? Ревайвалка? Ну, це корисно лутати.
Да.
Все, все.
Без статуї.
Що за кота?
Йдемо до гори.
Йдемо вниз.
Офігеть.
А я включу вам.
Я думав, ми отдыхать приїхали.
Святко, ти вообще...
Ну і куди він пішов?
Все, полізли. О, молодець.
Ура, горочка, горочка. Ай, карамба, ой, ой, не, ой, перепригнув.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, Андрій, ти руку мені дав, знаєш, старому.
Ого, ого, фіга я павук.
Вибач, я не бачу просто.
Він може долетіти запросто.
Ну то що ти на?
Що ти та- що тебе так штире?
Вот, тут, тут місце, щоб відпочити.
О!
О, ні, мене мало струму.
Ми як Китай.
<laughs>
Китайці.
Типи.
Тебе захилити?
Свистун, геть з України.
А в мене мало, ну, в мене нормально.
Ой, Боже.
Типи, я вмру! Коротше, я зараз рестарт зроблю.
Я десь внизу мер біля якихось кам'яних фігонь, помню точно.
За... Типи, я зараз рестарт зроблю. Да, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Прийшов якийсь турист з Америки оце і мішає.
Зрозуміти, що відбувається.
О! О! Ой.
Ура!
Типи, а що це таке?
Оце? А я не знаю, да я поте. Ого.
Ну хто вже це забрав?
Cursed School.
Хто вже вмер?
<laughs> Що це таке?
Давай, заюзай, заюзай!
А, я вже поняв.
Мож, можеш взяти ту фігню і зажати ліву кнопку.
Заюзай, заюзай, щоб Святко не...
А с...
Заюзай.
<laughs> Що він не поняв, що происходит. Свастун, як діло?
Тихо, тихо. Що ти робиш?
Іди до флеєра, підніми фіолетову, фіолетовий шарик і зажми ліву кнопку миші.
Підніми фіолетовий шар. Підніми фіолетовий шар.
Підніми фіолетовий шарик, підніми фіолетовий шарик.
Підніми фіолетовий шар. Підніми фіолетовий шар. Підніми його. Святко, негайно йди до флеєра і підніми фіолетовий шарик. Візьми його в руки, натисни ліву кнопку миші. Буде класно. Свасто, йди прямо, він прямо позаду тебе, це тобі не
Іди за моїм духом.
Іди на мене.
Іди за мною.
знадобиться.
За мною.
Іди на мене.
Святко, йди по шарик.
Іди на мене.
Направо, правіше трохи. Право, право руля, правіше, лівіше, лі, ліво, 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 розверни, ліво, розвернись право.
Іди на мене. Іди на мене.
Іди прямо, вот, вот, іди на ски, іди на скелет.
Іди на мене. Підніми шарик.
Візьми шарик в руки, візьми шарик в руки.
Візьми шарик в руки.
Візьми його в руки.
Consume.
Заюзай його, заюзай, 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 там баб буде, ти в шоці.
Злізай.
Зараз я з'їм мікрофон, ви готові?
Да.
Давай.
О, що ти можеш зробити? Ужас.
Black Cucumber left the expedition.
А цей Black Cucumber просто та щоб шлях його трав.
Біжу, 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 спішу. О, як спішу. Ancient Luggage. Опа.
А, це Cure-All, це типу воно знімає негативні ефекти. Ну, коротше, моча в банці.
А, за мною біжить дика мавпа.
Андрюха, Андрюха. Помогіть, я послізнувся.
Ти послізнувся?
Та я не можу перестати послізати. Заберіть мене софтлок!
Я не можу перестати послізатись. О, ні.
Люди, давайте дюпати щось
Hello, you lady.
Ні.
по приколу. Давайте компас дюпнем.
Давай.
Давай, раз, два, три.
Два, три. Чекай, давай ще раз.
Ще раз.
О! Ми його, ми його знищили вообще.
О. О.
<laughs>
Ми його дезінтегрували.
Давайте, давайте тепер дезінтегруємо лампу.
Так, давай.
Та мене, блін.
Ми його дезінтегрували.
Лампа.
Мене ельф, ельфіс жди.
Нема більше лампи.
Подивися, він іде. Подиви, подиви. А софтом не даємо.
А я.
А Софтона ми з'їмо.
Ай-яй-яй!
<laughs>
Ой.
Ой. Міша! Міша, Міша! Міша!
Хто мені коконат запихнув, блін? Вам зі мною справу не можна мати.
Диви.
Що це значить?
Що забрала?
О!
<laughs>
<laughs>
Давай, давай. А ми тут вмістимося всі чи?
Молодцом. Помістився. Ні! Руку мені! Руку мені! Так, і куди далі?
Офігеть.
Не знаю.
Куди?
Лізем по одному, бо я не вмію. О.
Ой, мені капець.
<laughs>
Капець.
О. О. Кинув, кинув.
Ладно, йдіть без мене.
Ой, він не туди полетів. О, доліз.
Це що за?
Уга-буга.
Га-га-га.
Опа, обгуляють всі йолки-палки, бо мені за каналу повезло.
І від'їжджає.
Ні, треба просто язик. Так жуком цапається, халєв. Тебе, тебе голова бутилка?
Да.
Хто тут у нас? Дай мені щось, дай мені щось, в мене нуль предметів.
Start dancing if you like mm, anime waifus.
Femboys.
Inflation furries!